Дівчата, а можна на, на хвилинку вас? Я просто дівчині вірш написав, і я не знаю, чи сподобається. Можна я прочитаю вам? Якщо вам сподобається, буду знати, що, ну, їй теж може сподобається. Я просто ніколи так не робив, але я хочу їй просто, ну, зізнатися. Ну, хочеться, ну, щоб хтось сказав, чи, чи гарно, чи ні. Можна я вам прочитаю? Я переживаю вже. Я не знаю, як я їх буду читати, то.
Іван, пішли воювати. Ні, їбать. Пішли воювати.
Я, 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 я потім піду. Я, я потім. Я, я, я піду потім.
Пішли, пішли, час, пішли, час.
Ну.
Знаєш, що потім?
Ну, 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 я, можна, мож, можна я вірш розка, розкажу дівчата, а потім я піду з вами.
Що потім? Обіда, бля, вмирає, бля, потім. Давай пішли час. Пішли час, а?
Ну, ну зараз, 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 зараз. Ну все, вибачте, будь ласка, ну. Якщо я зустріну тебе ще раз, я не стану купляти для тебе квіти, розкидатися пелюстками гарних фраз. Буду просто таємно тебе любити. Так таємно, що знатимуть всі про це. І прохожі, навіть твої сусіди. І безмежно щасливе твоє лице ще раніше за тебе в цю правду в'їде. Але ти не дізнаєшся це ніяк. Я сховаю від тебе в кишенях зорі, скажеш, отже ж простий дурак, двадцять два, наївний, як риба в морі. Хай дурак. Хай я риба, але дельфін, я щасливий від того, що йду в пригоди. Хай для тебе не я, це той самий він. Це ніяк не применшить мою свободу. Хай не здатен я втримати почуття, хоч воно як і все лиш вселенське диво. Що я зроблю з собою? Це все життя. І якщо жити, то жити лише правдиво. Тож якщо я зустріну тебе ще раз, може осінню, може ще того літа, щоби з нами не сталося за весь цей час, я продовжу тихенько тебе любити. Сподобалось?
Так, дуже гарно.
Чесно? Вау, клас, дякую, дякую. Ви такі класні, дякую вам. Насправді ми просто знімали контент, я перевіряю реакцію людей, коли я читаю так вірш, в такому образі підходжу. Щоб це опинилось в мене на сторіночці, я вам просто дам, куди зайти, ви подивитесь, і ну, мені здається, що це було дуже ефектно.